Верховний суд України відновив права місцевого самоврядування. Шановні чернігівці, хочу повідомити вас про те, що Верховний суд виніс рішення на користь нашої громади, скасувавши попередні політично мотивовані судові рішення. Місцевий бюджет – це справа обраних громадою рад, а не призначених центром чиновників. Як відомо, Чернігівський окружний адміністративний та Київський шостий адміністративний апеляційний суди у 2023 році за позовом начальника Чернігівської міської військової адміністрації Брижинського ухвалили унікальні за своїм характером рішення, яким передали повноваження приймати бюджет та зміни до нього від діючої обраної чернігівцями міської ради одному призначеному з Києва чиновнику. Є підстави вважати, що суди приймали ці рішення в умовах політичного тиску, адже дуже поспішали та слухали справу в закритому режимі без публічності та заслуховування сторін. Міська рада подала касаційну скаргу, в результаті розгляду якої 29 лютого Верховний суд скасував попереднє рішення та відправив справу на повторний розгляд до першої інстанції. Це рішення є перемогою справедливості не лише для Чернігова та нашої громади, а для всіх міст, де є повноважна міська рада та одночасно створена військова адміністрація. Нагадаю, що відповідно до статті 19 Конституції України органи державної влади та місцевого самоврядування діють у межах та в спосіб, що передбачені Конституцією та законами України. Згідно норм Бюджетного кодексу, місцеві бюджети затверджуються рішенням відповідної місцевої ради. Подальші дії також регламентуються відповідним законом та мають відповідати типовим положенням бюджету, затвердженим Кабінетом міністрів України. Президент України створив в Чернігові міську військову адміністрацію, але за його поданням Верховна Рада не наділила її начальника повноваженнями міської ради, виконавчого комітету та міського голови. Отже, немає жодних підстав стверджувати, що функції, які за законом покладені на місцеве самоврядування, передані начальнику військової адміністрації. Рішення Верховного суду – ще одне підтвердження цього факту. Постанова Верховного суду – це ще одне свідчення справедливості боротьби громади Чернігова за свої права та проти свавілля чиновників з центру. Місцеве самоврядування – це основа демократії та запорука європейського вибору нашої країни. Це цінності, за які сьогодні воюють українці, за які так гордо стоїть Чернігів.